В Олександрії відбувся конкурс «Студент року 2017». Вже традиційно найкращого студента свого навчального закладу визначав Олександрійський технікум Білоцерківського національного аграрного університету. Пройшов конкурс у клубі Олександрійської військової частини.
Сьогодні ми надіємося, що виберемо найкращого студента нашого технікуму для того, щоб він в подальшому представив наш навчальний заклад на регіональному етапі конкурсу «Студент року» серед навчальних закладів аграрних Миколаївської, Одеської та Кіровоградської областей.
У конкурсі взяли участь студенти 2, 3 та 4 курсів аграрного технікуму. Загалом змагалося 9 конкурсантів, майже всі дівчата. Лише один хлопець вирішив скласти конкуренцію студенткам технікуму.
Спочатку представників своїх груп вибрали студенти групи, оцінювали навчання студентів, їх активну громадську позицію, участь в культмасових заходах. Більшість із них вже провчилися деякий час в навчальному закладі, знають про те, які вимоги до цього конкурсу. Ну, але ті, хто перший раз будуть приймати в ньому участь, покажуть свої таланти, і ми на них подивимося. Звичайно, що всі вони дуже цікаві самі по собі, вони мають певні захоплення, вони дуже здібні. Ми надіємося, що той студент, який сьогодні буде в нас вибраний, достойно представить наш навчальний заклад в подальшому.
Студенти позмагалися у трьох етапах конкурсу. Спочатку усі учасники мали представити свою візитівку та розповісти про себе коротко та оригінально. Конкурсанти читали вірші, підготували відеопрезентації. У другому етапі конкурсу студенти демонстрували свої інтелектуальні здібності. Як на справжньому екзамені, вони обирали номер білету і за одну хвилину мали дати якомога більше відповідей на запитання свого білету. Найбільш творчим видався третій етап конкурсу, де студенти показували та розказували про світ своїх захоплень. Оцінювало виступи студентів журі конкурсу.
Переможців буде визначати дуже поважне журі, яке представлено районною адміністрацією, Ірина Анатоліївна Чемерис, директор Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, начальник цієї служби Коряковцев Ярослав В'ячеславович, викладачі технікуму, які теж будуть представляти це журі, оцінюватимуть згідно з визначених критеріїв.
Після цікавих та яскравих виступів студентів аграрного технікуму журі визначило призерів та переможницю конкурсу. Третє місце посіла Анна Лісовська, другою стала Катерина Білаш. А перемогу святкувала студентка 21-ї ветеринарної групи технікуму Анастасія Гончар. Саме вона представлятиме Олександрійський технікум на регіональному етапі конкурсу «Студент року 2017» серед аграрних навчальних закладів, який вперше відбудеться в Олександрії.